Вітаю, товариство! Сьогодні будемо говорити про 67-му бригаду, про бригаду Національної гвардії «Азов» і 3-ю штурмову бригаду Збройних сил України. Чому в одних націоналістів вдається створити сильні колективи, сильні підрозділи, а іншим ні? Які причини? Це дуже важливо розглянути, оскільки хто не знає, що нас чекає в майбутньому, і цей досвід, його обговорення, обдумовування, висловлення різних позицій буде дуже цікавим. Тому я закликаю вас, будь ласка, свої думки залишайте в коментарях. Це не лише дає можливість просувати цей канал, що, в принципі, не так є важливо, а саме почути вас і так само вам структуризувати свою думку щодо цього питання. Чому нам важливо про це говорити? Бо якщо не ми будемо про це говорити, про це буде говорити Росія, про це буде говорити різна пітушня, така як, наприклад, Чорновіл, да, і так далі. Вони будуть піднімати ці питання і виносити його на політичну арену, не знаю, на політичну арену боротьби. Так що, в принципі, нас не цікавить. Нас цікавить саме військовий аспект і чому одним підрозділам вдається все-таки створити сильні, міцні колективи ідеологічні, а іншим таким же нібито ідеологічним структурам не вдається це зробити. Чому одні люди, якщо попадають в якусь структуру, проймаються цією ідеєю, а в інших організаціях, попадаючи в ті самі націоналістичні кола, схожі, так, за ідеологією, за баченням, вони не долучаються до цієї ідеї, а стають якимось ізгоями в тих же підрозділах. На основі чого буде мій такий маленький аналіз. Звичайно, це все від себе, це все моя думка, вона не обов'язково є правильною, тому ще раз кажу, я закликаю вас дискутувати в коментарях, що вам підходить, що не підходить, що ви вважаєте вірним, що є помилковим в моїх розсудах. Але давайте на основі чого буде цей аналіз здійснювати. Там внизу буде посилання на одного американського автора, який розкриває таку систему, такий підхід, як створюються сильні колективи, а від сильного колективу, в принципі, залежить і вже виконання будь-якого завдання. Тож, в першу чергу, люди, які створюють певну систему, екосистему, а від цих людей вже і будуть рішення виконання тих завдань, які ставляться вищим командуванням перед ними. Отже, перше, що зазначає цей автор і про що я хочу поговорити, це будуй команду. 67-ма бригада, вона ж, в кістяк якої склав ДУК ПС, Не займалася розбудовою сильної команди, починаючи з 2014 року. Ми знаємо, там були і поділи, вони виходили з Дмитром Ярошем, у них були якісь конфлікти, вони ділилися на дві складові, ДУК ПС, УДА і так далі, це не важливо. Чи була постійно створення сильної команди, підтягування кадрів, вербування кадрів, навчання їх і підготовка в 67-й бригаді? Ні. Там був один підрозділ, який воював, це Вовки да Вінчі, або підрозділ да Вінчі, перша штурмова рота, я до кінця не знаю, в тій системі до кінця не розумію, але був один підрозділ представлений на фронті, який воював, розвивався так чи інакше, якось він складав свою структуру. Да Вінчі герой, безперечно, молодець, і це приклад для нас, для наслідування, яким потрібно бути командиром. Однак, чи створив ДУК схожі підрозділи, чи створив він широку організацію, чи виховував він кадри, чи підготовлював він кадри на заміну собі? Я вам готовий сказати, що ні. На жаль, ні. А звернемося там до Азову, подивимося, як працює Азов, як зараз працює 3-я ОШБР, чи створюють вони для себе кадри, чи проходячи школу молодших командирів, школу Євгена Коновальця, чи куються кадри. І цим вони займалися, починаючи з 2014 року. Вони створювали компетентні кадри на заміну собі, вони створювали компетентні кадри, які зможуть розширитись. Тобто Азов розпочав цю роботу, і ця робота так чи інакше вилилась у створення 3-ї окремої штурмової бригади. І її ефективність ми бачимо, тому що саме випускники цих шкіл, саме ті кадри, які акумулював навколо себе Азов, і взагалі рух навколо себе, він якраз ліг в основу цієї структури, тих двох бригад, який спромігся створити цей рух. Рух спромігся створити дві бригади. А це на секунду по 4 тисячі чоловік орієнтовно. Це багато. І вони поповнюються, і поповнюються ефективно. Чи змогли створити таку ефективну систему ДУК ПС? На мою думку, ні. Наступне питання, це варто розглянути, на основі чого створюються оці от сильні команди. Перше, на основі компетенції. Ну, як і вже було сказано, компетенція, вона ні звідки не береться. В першу чергу це участь в бойових діях і досвід, який береться в участі в цих бойових діях і поширюється на весь підрозділ. Тобто ще не лише вміти виконати якесь завдання, а акумулювати цей досвід, поширити цей досвід і дати можливість застосувати ці нові напрацювання в нових підрозділах. Це могло здійснюватися легко у школах підготовки Азову, 3-ї ОШБР. А де це все відбувалося в ДУК ПС?
Далі основний пункт, один з основних пунктів, так, ну, він другий, це по створення сильної команди на основі довіри. В основі довіри є цінності, які сповідує та чи інша структура. Якщо ми говоримо про націоналістичні організації, то цінності там не лише є там декалог, не лише молитва українського націоналіста, не лише ті, ну, базові речі, так, які закладені в цих поняттях там, чи заповіді українського націоналіста, так, не лише в цих окремих складових, а й ще в стилі і способі життя командирів, а в стилі і способі життя тих, хто веде хлопців за собою. Я прочитав книгу, дотепер ще читаю, «Нотатки Крука». Мені було цікаво просто ознайомитися, звідки все починалось, як це воно розвивалось. І там в нотатках Крука, це видає Азов, вони і поширюють цю літературу. Досить цікаво описаний шлях від початку і, відповідно, до, на жаль, загибелі цього хлопця на війні. Описують його шлях боротьби, і він на основі своїх історій залучає всіх людей, які ми можемо зараз бачити на телеекранах. І це дуже цікаво. Ну, ми вже торкаємося зараз медійного аспекту. Звичайно, по медійці вони працюють просто шикарно. Але повернемося до довіри. Довіра всередині третьої штурмової і в Азові, вона формується на основі дій командирів, де вони бачать, як діють їхні командири. Якщо вони бачать командирів на полі бою, якщо вони бачать командирів в прийнятті рішень, якщо вони спілкуються з ними, вони мають можливість з ними спілкуватися, а не хтось є націоналістом, хтось є піксельним, а хтось є лохом, тому що він не був до того дочасний до руху. Вони навпаки стараються долучити нових кадрів, виховати їх і дати їм можливість рости і розвиватись. Це ми бачимо на основі, ну, в всякому разі, от в третій штурмовій я це проглядаю, як там формується, як там виховуються кадри, як вони плекаються, де ти заслуговуєш на полі бою довіру до себе, після того тебе бачать і починають, скажімо так, залучати до більш складних завдань, вдавати і звання, і посади, які тобі дадуть можливість розвиватись. Не ти займеш просто якусь посаду, а саме твоє місце на цій посаді розширить функціонал і можливості їхнього підрозділу. Це робить підрозділ сильніше. Чи було це все в 67-й бригаді? Ні. Що спромоглася 67-ма бригада, це створити націоналістичний колектив.
Десь це нагадує такий західний галицький націоналізм, такий дріб'язковий, містечковий, який, ну, ми говоримо про націоналізм після 90-х років отримання незалежності, який базується такому на якійсь власній вигоді і на власному бажанні отримати все від своєї діяльності, а хто за тобою, ну, що перепаде, те перепаде. Зовсім інша ситуація на краще <laughs> була в Азові, і вони змогли цим скористатися. І саме 3 ОШБр і АЗОВ, вони створили сильні, міцні бойові команди, які спираються на цінності, на ідею, на дух. Але ця ідея не завжди черпається через книги, через ідеологічні моменти, а саме через поведінку командирів, з яких беруть приклад бійці. Вони бачать, як себе поводять їхні командири, і просто їх наслідують. Наступним пунктом, перший це, да, створи сильну команду. Сильна команда створюється на основі компетенції і на основі довіри. Так? Наступний пункт – це є комунікація. І це, можливо, <laughs> найважливіше, так, в плані підходу до формування сильної команди. Не лише як всередині, а й назовні. Якщо командири вміють комунікувати зі своїми підлеглими, якщо вони їх поважають, якщо вони їх слухають, якщо вони долучаються до тої самої роботи, що вони беруть лопату і копають окоп, якщо це потрібно, то буде зовсім інше відношення в особового складу до командування. А якщо ви їх називаєте піксельними, якщо ви їх називаєте там мобіки і так далі, якщо <laughs> ви не маєте до них поваги, а яку ви хочете до себе поваги? Бо ви націоналіст, бо ви з 13-го року там ходите з прапорами і робите якийсь рух. Який рух? Де ваша дія проявлялася назовні? Ну, окрім прямої, до Да Вінчі нема питань, його підрозділу, а в інших аспектах, де ви були? На ці питання варто відповідати, про це дуже важливо говорити, оскільки в майбутньому нас чекають багато подій, і нам потрібно розставити свої пріоритети. Чи ми стаємо сильними, чи ми опять повертаємося до якихось особистісних речей і будуємо в першу чергу власне життя, в першу чергу особисте, а вже потім на що лишиться те, якось зійде і на майбутнє. Отже, комунікація.
Як здійснюється комунікація в підрозділі? Від командира і там штабів, так, командування підрозділу до особового складу, молодших командирів ідуть бойові накази, бойові розпорядження. Це перший вид комунікації, найважливіший, який, відповідно, здійснюється командуванням. Інший вид комунікації має бути постійна обізнаність, долученість особового складу до розуміння загальної ситуації і загального напрямку ведення бойових дій бригадою, підрозділом на полі бою. Чи є ця залученість в 67-му, я не знаю. Як залучає 60, АЗОВ і 3-я штурмова, в принципі, в мене є таке загальне розуміння, тобто і участь командирів в плануванні, прийнятті рішення, ведення тих чи інших операцій, всіх залучають, буває, що ну, це знову ж таки все з медійного, я особисто не маю такого досвіду, залучають і солдат до прийняття рішень на полі бою. Уявляєте, солдат приходить на планування якоїсь операції і йому питають: ти все зрозумів, твоя роль і місце на полі бою. Радянська система і система націоналістичних там організацій доби правого сектора не дозволяє тобі підійти до когось старшого, звернутися, запитати щось. Ну, не завжди, скажімо так, якщо ти простий солдат, на тебе ну, ти прийшов, ти не був там з самого початку там в організаціях до того Тризуб та інші, які там складали основу цих структур. На жаль. На жаль. Це не сучасний підхід до вирішення проблем. Так зараз ніхто себе не веде, так проблеми не вирішує. І поширювати розуміння, тобто постійна комунікація командирів з особовим складом. Для чого ми тут, чому ми проводимо цю роботу, на що ми воюємо і так далі. Постійне розуміння, постійне спілкування, спілкування, спілкування і ще раз спілкування з особовим складом дає той результат неймовірний в прийнятті особовим складом командування, і командування починає розуміти особовий склад. Вони розуміють, на що ті здатні і на що ті не здатні. Вони починають один одного розуміти, проблеми один одного, завдання, які стоять перед один одним, і виходять з тої ситуації, яка складається, згідно того розуміння, яке в них сформувалося. Коли бригада, наприклад, АЗОВ, так, вони свою структуру створювали дуже довго. Вони воювали з 2014 року, вони пішли в офіційні структури, вони розуміють, як працює система, вони розуміють, як це Національної гвардії система, але тим не менше, вона дуже схожа на систему Збройних сил України. Вони розуміють, як працює система. З 2014 року вони в системі, з 2014 року вони вибудовують зв'язки. Не якийсь там батальйон, ну не батальйон, це рота, а деколи й взвод.
Який виконував дуже важливі, дуже класні завдання. Я знаю, ми працювали з тими хлопцями, ми бачили, як Да Вінчі там розматував певні позиції. Це було дуже круто, ми вчилися в них. Але це рота. Ну, це підрозділ, група, яка виїжджає на виконання якогось завдання, зазвичай артилерійського. Нанесення вогневого ураження. Це мається на увазі про АТО. А де система? Де системна робота? На жаль, добровольчий рух там не прийняв, держава не прийняла, народ не прийняв саме так, як це було, як це хотіли саме добровольці. Вони лише змогли інтегрувати ці частини, ці підрозділи до себе. І, відповідно, вже в тих системах, чи Національної гвардії, чи Збройних сил України, вони змогли функціонувати. І саме оцей от досвід, який з 2014 року створення системи і взаємодії системи в загальній екосистемі Збройних сил, Національної гвардії, дає і розуміння їм, як діяти в певних ситуаціях, як комунікувати. Бо комунікація – це не лише те, що ти віддаєш бойовий наказ, БР-ку нижчим підрозділам, а це те, як ти ще отримуєш цю БР-ку, як ти комунікуєш з вищими штабами, як ти комунікуєш при постановці тобі завдання. Що може комунікувати командир бригади, який <laughs> він не знає, він не в системі, йому кажуть зробити це і це, а він дивиться, що це дуже складно зробити. Він може лише сказати ні, я цього не можу зробити. Або так, ми це зробимо. А запропонувати своє рішення, бачення, виходячи з свого досвіду, пропонуючи не просто, ну, ми можемо зробити оце, а саме ті речі, зрозуміння загальної системи, довготривалості війни, коли ти в цьому варишся, ти розумієш, як воно працює. Це зовсім інша ситуація. Зовсім інша ситуація. І третє – це розширює повноваження. На моє велике глибоке переконання, в 67-й всі повноваження, всі владні моменти виконання завдань, постановки завдань і контроль виконання цих завдань, він саме базувався на тій верхівці, яка в колективі, приємному націоналістичному, який сформувався в керівництві 67-ї бригади, і вони собі в тому варились і нікого туди не допускали. Натомість третя штурмова, АЗОВ постійно розширюють ці повноваження молодших командирів, дають їм можливість приймати рішення на полі бою, чують їх і від цього відштовхуються. Я ще раз хочу сказати, ми не говоримо зараз про втрачені території, всі втрачають, всіх є пройоби, це нормально. Ну, це погано, але так воно стається, бо це війна. Бувають пройоби, бувають виграшні моменти і так далі. Але нам потрібно враховувати моменти, особливо ці, які були перелічені, я ще на деяких ще зупинюсь, Для того, щоб в майбутньому ми могли створювати сильні підрозділи. Підрозділи, в яких хотілося служити особовому складу, в яких не принижують особовий склад, де взаємодіють і комунікують. Ну, в 67-ї варто виділити, звичайно, це перший батальйон, який, на жаль, також розділився. Ну, там, у них своя якась історія, це вже таке. Але знову ж таки, чому? Тому що це стая, так? Стая вовків, які йдуть за вожаком. А коли вожака не стає, що то стая відбувається? Ну, от, це і відбувається. Тому потрібна система. Потрібно створювати систему, виховувати кадри, починаючи з садіка, починаючи з школи, залучати ці кадри, виховувати їх, перевіряти на полі бою, навчати, давати їм посади, можливості до реалізації свого потенціалу і зміцнювати команду. Не залучаючи кадри, бо він давно в структурі, значить його можна долучити там до організаційних процесів. Не це ставити в головне, а ставити, що людина може зараз зробити для того, щоб загальна система ставала ще міцнішою, для того, щоб ефективність підрозділу ставала ще більшою на полі бою. В цьому питання. І, хлопці, говоріть про це, дискутуйте про це. Я ще раз кажу, закликаю вас в коментарях, будь ласка, спілкуйтесь. Ми маємо про це говорити, не якісь там журналісти чи політики, а ми маємо про це говорити. Цей досвід маємо акумулювати ми, розуміти ми, щоб не допускати цих помилок в подальшому. Медійна комунікація, ну це окреме питання. Ну це питання коштів. Блін, де акумулюються кошти в третій штурмовій і в Азові? В кого вони акумулюються і як вони реалізовуються? Я не питаю, звідки вони беруться. Беруться з різних місць. Ну, це зрозуміло. Хто колись був дочасний до цього руху, все розуміє. Але як вони акумулюються, як вони використовуються? Чи будуються хати, ну, коротше, чи вони йдуть на якісь індивідуальні плюшки комусь, чи вони йдуть на благо загальної системи, чи вони реалізуються в медійку, в нові боєприпаси, технології, FPV-дрони, інші дрони, застосування, навчання особового складу, реабілітація особового складу, залучення зовні людей, які проводять лекції, які проводять комунікації з підрозділом, які надають йому можливість рости не лише фізично, а й духовно. Де ці кошти, в кого вони акумулюються, куди вони йдуть, на що вони йдуть, як створюється система, як вона функціонує, розподіляє їх. Ну, отак, такий зараз, на даний час такі реалії. Є дійсно підрозділи, в яких нам треба вчитись. От, ну, це нормально, і це нормально визнавати, що хтось кращий. І в когось краще це виходить, чим у тебе.
Ще такий момент. От з штабу БРК може прийти на підрозділ лише в рамках того бойового розпорядження, яке спускається, ну, вищим штабом. Коротше, да, є така історія. Уявіть собі лінію, де є бойове розпорядження з одного боку, так? І з іншого боку виконавці. От є ця лінія. Так? Штаб видає бойове розпорядження згідно букв закону, згідно того, що прописано в БРці вищого командування. Особовий склад виконує згідно того, що на полі бою. І є у нас ця лінія. А на цій лінії розташовується командир підрозділу, управління підрозділу. Воно бачить можливості людей, які на полі бою, і потреб виконання даного завдання. І вони, маючи оцю от лінію, можуть маневрувати ближче до виконання завдань, ближче до того, що виконується на полі бою, бачити ситуацію, розуміти її і давати підрозділу реалізувати свій потенціал. З того, що ми вище обговорили, те, що ми вище обговорили, це все впливає на можливість особового складу виконати завдання, яке поступає від штабу. А командир, професійність його заключається в тому, щоб маневрувати по цій лінії і досягати результату. В загальному це виглядає так. Підсумуємо. Отже, щоб створити сильну команду, а від, як ми говорили, від команди залежить виконання завдання. Да? Нам потрібно це створити її на основі довіри і компетенції. Наступний пункт – це комунікація, як всередині підрозділу, так і назовні. Тобто комунікація ззовні з вищими штабами, комунікація всередині в вищій ланці і комунікація з особовим складом. Но не лише вниз, а й вверх. І третє – це є розширювати відповідальність молодших командирів, вчити їх підготовлювати, залучати їх, піднімати, якщо людина талановита, перспективна, будь ласка, піднімайте їх, давайте їм можливість реалізуватися, давайте зробити помилки, міняйте їх, зміна. Ну, якось так. Якось так. Дякую вам за увагу. Ще раз прошу вас, коментуйте, діліться своїми думками, дуже цікаво буде з вами поспілкуватись. Дуже вас ціную, свою аудиторію. Мені дуже подобаються люди, там, які виражають свої думки. Мені завжди цікаво з вами спілкуватись. Висловіться на рахунок цієї теми, висловіть свою думку і залиште її в коментарях. Все, всім гарного дня, бережіть себе, братики. На зв'язку.